Після атаки по Охматдиту вся країна збирала. Великий бізнес, маленький бізнес, пенсіонери, військові, журналісти, комбайнери – всі донатили на благодійний фонд Охматдит. І це було важливо.
А сьогодні ми побачили підрядника.
Я саме тому хочу сказати.
<laughs>
І тут з'ясовується. Ну, дивіться, ну, по-перше, те, що корупція під час повномасштабної війни стала фірмовим маркером е, часів Зеленського та Єрмака, я не здивований. Але зараз цинізм цієї ситуації вже зашкалює. Охматдит, а, на який збирала вся країна, за триста сім мільйонів буде відбудовувати маловідома фірма, у якій, як завжди, мабуть, найвищі ціни зі всіх запропонованих. От скажіть мені, будь ласка, це вже дно, коли вони нажеруться? Ми ж розуміємо, що відбулося. Як завжди. Ну як таке могло статися? Країна збирала копійки, бізнес кидав мільйони, але це народна історія. І тут з'являється мерзота, яка, ну, фактично краде ці гроші. Краде, інакше не скажеш.
А
І от до мене зараз звертаються хлопці і кажуть, нам негайно треба а, гума на колеса, тому що а, осколками посікло гуму. І ми зараз будемо шукати. А ця мерзота, яку ми бачимо, краде на Охматдиті. Скажіть, будь ласка, що це взагалі?
Ну, розумієш, тобто, з одного боку, це, і оцей ганж, засадничий ганж є в людській природі. Я згадую, як е, опис я читав дуже цікавий нещодавно, як а, друга особа в Третьому рейхі, е, господи, Герінг, Герінг, да, збирав ці е, брилянти з усього світу, а німецькі війська, німецький народ збирав там теплий одяг. Це, це вже сорок третій, сорок четвертий, коли німці несли страшні поразки. А з іншого боку, це завжди, коли втрачається оцей живий природній контакт між владою і народом, коли влада дійсно не припиняє чути народ, припиняє відчувати народ і припиняє боятися народу, скажімо, прямо. Тому, а тут, тут дуже просто, йде сигнал зверху, тобто, якщо ти не крадеш, напевно, ти лох. Да? Тобто, говорять, якщо навіть же зараз Верховна Рада такий прямий сигнал послала, головне не красти копійками, головне красти багато, тоді, тоді, тоді можна буде відкупитися, тоді можна буде дати відступного. Бо хто сидить? Сидить, ну, вже під домашнім арештом, полковник Червінський, бо він так і не став достатньо лояльним. От вчора відбув, відбувся черговий суд над, ми колись з тобою говорили, майором Малаховим, е, колишнім комбатом Дикого поля, який розформований. Тобто люди, які увінчили себе в цій війні конкретними подвигами. От їх судять, їх тримали там доволі довго в буцегарні. А ті, хто краде, ну, якщо крадуть з самого верху, якщо ми бачимо, що в правоохоронних органах, якщо ми бачимо, що там Злочевський <laughs> може відкупитися, тобто, то виходить, або ти дійсно віддаєш останнє, ти там донатиш, ти пенсіонери іноді, от нам приходять ці там двадцять п'ять, десять гривень, знаєш, з одного боку це ні про що, з іншого боку це так зворушливо, що я просто над цим іноді, ну, реально плачу. А з іншого боку, да, є люди, для яких це, це шанс, це чужа біда, реальна біда, це можливість заробити якісь швидкі, грубі гроші. І що тобі сказати? Ну, ці, цим, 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 до речі, говорить, що воюючи проти Росії, частина української можновладців та частина тих, хто ухвалює рішення, вони набагато ближче до цього корумпованого російського режиму, ніж до європейських західних стандартів. Бо, звичайно, Захід не святий, і скрізь там і бувають, і були, і, напевно, будуть корупційні скандали. Ну, це з одного боку засуджується, з іншого боку вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто дев'ять відсотків доходить до суду і підлягає покаранню. Ну, а по-третє, це точно не, не пандемія цієї корупції і цього булімія. От є хороший медичний термін, коли людина не може нажертися, скільки не їсть. Тому, тобто, з одного боку, повторюсь, це десь оцей ганж закладений в гріховності людської природи, але з іншого сама система дає йому зелене світло. Вперед, вперед. Тобто, нічого страшного, бери, бо будеш лохом. Тобто, лохи помирають на фронті, лохи закривають всі дірки, лохи донатять, а ми будемо там двадцять мільярдів піляти на ці захисні споруди для, для енергетики, яку всю розхерачили, з бетоном по п'ятнадцять тисяч за кубометр, хоча його там три-п'ять з доставкою ціна. Ми будемо <clears throat> купувати якісь там а, фантастичні машини. Ну, тут скандал за скандалом, міняти плітку, et cetera, et cetera, et cetera. Ну, тепер ремонтувати Охматдит. Тим паче, що компанія, яка будувала цей корпус, і яка вже почала його реставрувати там за власні кошти, здається, вдвічі менше ціну запропонувала. Ну, що сказати? Ну, поки, поки, поки не почнуть розстрілювати, я не обов'язково це кажу, що там в прямому сенсі. Але поки влада не дасть сигнал, що це неприйнятно, за кожним а, корупціонером, за кожним крадієм будуть полювати, будуть доганяти ще краще, ніж попередників, і будуть карати, Доти, на жаль, цього позбутись народними зус... Ну, це врешті-решт перейде в самосуди і суди Лінча. Тобто вже ж е, один з комбатів третьої штурмової просто закликав карати на місці е, ті, хто спалює автомобілі е, військових і волонтерів. Тобто це ж вбиває наш найбільший козир в російсько-українській війні, наш соціальний капітал, нашу довіру всередині суспільства і довіру між суспільством і владою, яка фактично була нашим рецептом того, що ми перемогли на першому етапі війни. На жаль, кожна така е, подія, кожна ситуація, вона вбиває в українцях віру в те, що українці не тільки мовою і прапором відрізняються від росіян. І посилює російське ІПСО, що насправді дурні воюють, а за ними є можновладці, які на цьому тільки наживаються. Я в це не вірю, але деякі от такі ситуації, як ми щойно описали і згадали, на жаль, льють воду на млин саме от таких путінських наративів, роблячи їх правдивими.
А, мені нема що додати до цього. Я погоджуюсь зі всіма. Єдине, що можу сказати, ну це ж і на Банковій бачать, вони ж повинні робити висновки, але поки не роблять. Мабуть, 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 не треба. Ну, не треба. Ну, так буває.
Свої, свої, да, тобто, і тут же є проблема. Тобто, або, і це, це засаднича проблема Зеленського. Тобто, або ти маєш, тобто, що ти ставиш вище, цінуєш? Професіоналізм, але якщо людина професійна, вона, як правило, самодостатня і незручна. Вона буде говорити правду, буде говорити, колоти очі, буде говорити, що добудовувати під час енергетичної кризи ці два блоки на АЕС – це абсурд, бо вісім років або, <laughs> або Росії не буде, або України до того часу. І,
Але гроші розпилять. І величезні гроші.
але
Це мільярди доларів, не гривень.
професіонали через свою самодостатність і самоповагу будуть говорити цю незручну правду. І коли ти помиляєшся, навіть якщо ти величний лідер сучасності, вони будуть говорити правду. І це незручно, але це корисно, це як гіркі ліки, тобто, або навіть операція, щоб вижити, треба іноді їх приймати. Або ти вибираєш лояльність. Якщо ти вибираєш лояльність, далі все працює дуже просто. Нещодавно мені одна людина пояснювала на прикладі Ющенка. Е, говорить, знаєш, коли, ну, тобто, щоб зараз не брати чинних діячів, говорить, коли почалося падіння Ющенка, треба було те, що привезти на інаугурацію, а рейсами вже не встигали. І Фірташ дав свій літак. А потім просто по-людськи послуга за послугу. І як тільки ти цінуєш лояльність більше професійності, ти стаєш на цей ескалатор корупції. Бо вони тобі роблять послугу, десь загнали опонента, десь загнали критика, а потім ти їм не можеш сказати. Вони скажуть, ну слухай, ми ж тобі зробили послугу поза законом, ми ж зробили те, що ти просив, а не те, що закон. Так дай же і нам тут попастися. І ти не можеш, бо ти не можеш грати в дві гри. Тобто ти не можеш бути одразу Як? Тобто, бо це свої. І ти потрапляєш в страшну, в страшну пастку, оцей лабіринт Мінотавра. І я боюсь, що Володимир Олександрович, який, я вірю, що він прийшов з щирим наміром там поміняти систему, але потім настільки захотів, щоб поруч були свої і лояльні, що всі професіонали потихеньку-потихеньку, а іноді не потихеньку, просто залишили його. І тепер свої, як, сучий син, але свій сучий син. Але від цього нам не легше. І знову ж таки, повторимося, окей, якщо б це була безмежно багата держава, скажімо там, держава Саудівська Аравія, там, де куча нафти і можна заробляти десь для своїх поділити гроші. Але ж ця держава стікає кров'ю, іноді стікає в прямому сенсі, бо замість кета, який коштує сорок доларів, привезли китайське лайно, яке порвалося на нозі поранено, і він просто витік. А, ну, таких, або дійсно, тобто машина цей замість нормальної, ми минулого разу говорили, закупити у виробника на кілька років просто чудові там Тойоти, які сімдесят восьмі, сімдесят дев'яті чудово приїжджають, купують корчі. А корч – це завжди лотерея, він став серед поля і, і все. А, і його догнав ем, еф пі вішник ворожий. Тому, тому, і це знову ж таки, повертаючись до, те, до теми, напевно, ще якийсь шанс у Володимира Олександровича війти в історію державникам є, але для цього треба просто друзів залишити на потім, коли він піде на пенсію. Там можна сидіти, коли лекції читаєш, чи там у себе на дачі пити, говорити, згадувати болти, як вони називають, то сміятись. І ті, хто витягує країну, тобто гідних професіоналів. А не так, як у нас вісімдесятки гідний професіонал не послав своїх людей на сточування, да, є такий ефемізм, коли бійців посилають на задачу, яку нереально виконати, попри весь героїзм, або ціна не відповідає реальній цінності цієї задачі. Ну і що, пішов на підвищення заступником по розвідці. І хоча вже, здавалося, в такій професійній, одної з найкращих бригад, апелювали до Верховного головнокомандувача, щоб він втрутився. Не прийшло, бо є свої і лояльні. До речі, в цьому плані Залужний міг робити кроки, які були не лояльні, але які справді рятували життя дуже багатьом. Ми самі, зараз я це хочу наголосити, колись у Пе Де Ем Ша в двадцять другому році відмовлялись приймати поранених бійців. Бо ви ж добровольці, які на якому плані вивозите. Я написав допис, це дійшло дуже швидко, якось в той же день до е, Залужного головкома, мені сказали, готуй лист. Наступного дня ми мали його резолюцію, яка змінила тотальну ситуацію. І з тих пір, так ми підбивали за минулий місяць, тридцять вісім з половиною тисяч поранених і хворих пройшли через руки наших лікарів. А не було б того підпису, можливо, ми б зупинилися влітку двадцять другого. Тому це про те, коли треба вміти брати відповідальність на себе і ухвалювати нестандартні рішення, але державницькі рішення.
До речі, згадавши Залужного, ми бачимо, що Залужний має великий попит в Британії. Виступ в Росії, в Royal United Service Institute, це найбільший фактично think tank Британії по обороні, і це структура, яка працює на державу. А книга, в якій він писав післяслів'я The Art of War and Peace, постійні зустрічі з представниками, скажімо так, місцевого політикуму. І зараз найцікавіше, на оф-рекордсі міністр оборони Великої Британії заявив, що досвід і знання Залужного треба використовувати для того, щоб кардинально змінити британську армію.
Це
Армії треба реформи під час війни, бо Залужний, на думку міністра, який був присутній при тому виступі, є носієм інформації і досвіду, який може покращити британську армію. У мене тільки одне запитання, що британцям це потрібно, а нам ні, бо давайте відверто, бойовий генерал з величезним досвідом, і не лише він. Я можу ще згадати генерала Дмитра Марченка, можемо згадати ще Майка Миргородського, Шапталу, Кривоноса Сергія, до речі, він був на днях в мене в ефірі.
Кривоноса можемо згадати.
Я можу перераховувати це без кінця. Це люди з досвідом прямих бойових дій, успішних операцій. А Михайло Забродський склав мандат для того, щоб служити країні, відмовився від мандату і пішов служити в Генштаб. А його звільнили, і взагалі він, ну, не використовується державою. Вони всі в розпорядженні Міністерства оборони. Це не про що, ми всі знаємо. Так от в мене запитання, що реформи і досвід Залужного потрібні Британії більше, ніж Україні, то з'ясовується, що Україні потрібні хто? Досвід Колі Котлети і Мар'яни Безуглої?
На жаль, на жаль, це ж знову ж таки, ми говоримо професійність versus лояльність. І це це, це ахілесова п'ята цієї влади, не тільки цієї, але цієї особливо, бо це, ну, надто велика ціна. Я тобі більше скажу, ну, Залужного з, на розрив, на розхват радше в Британії. Навіть наші скромні зусилля, от у нас є лікарка з Дортмунда Діана Подольська, яка приїжджає, там, вона німецький лікар, але з українців, яка двадцять сім років тому виїхала, вона там викладає, практикує, лікар невідкладних станів. Так от Бундесвер, дізнавшись про її унікальний досвід, сам дізнався, вийшов на неї. І зараз вони її за, законтрактували на рік вперед, щоб вона їм розповідала, ділилась досвідом от стаб-пунктів, де вона працює, і швидкої. І на підставі її розповідей, на підставі її аналізу, вони зараз змінюють концепцію фронтової, точніше, тактичної медицини Бундесвера. Бо таку війну ніхто не воював. Не було війни з дронами отакими, не було війни такої інтенсивності, принаймні після Корейської війни, тобто більше півстоліття. І розумні вчаться на наших помилках, розумні використовують наш досвід, розумні готуються до наступної війни. А у нас просто, на жаль, пішов відкат до, попри величезну повагу до підрозділів, особливо підрозділів дронщиків, підрозділів спецпризначення, але загалом в армії, на жаль, на жаль, особливо після уходу Залужного, тобто сама радянська ментальність дала а, величезні метастази. Тобто, коли накази не обговорюються, не аналізуються, питання не аргументуються, чому одну бригаду, як тільки вона стабілізувала свою ділянку фронту, знімають і перекидають на іншу. Ну, класика — це двадцять четверка, це вже в ефірі, тобто тут нема що скривати, яка роками тримала чи не єдину там на сході лінію фронту, яка з часів АТО О С в районі Нью-Йорка, Торецька. Її знімають, перекидають на часик, а, відповідно, фронт провалюється.
Я вибачаю, що перебиваю, але ще зараз хочуть зняти комбрига двадцять четвірки після того, як зняли комбрига вісімдесятки. І я можу сказати, що а, є бригади, коли знімають комбрига, і всі хрестяться, ой, дякую. А там істерика, тому що вони його називають батя, вони знають, що він за них і вогонь, і в полум'я.
Так, так і є.
І його захищають і солдати, і офіцери, і вони не хочуть. І відбувається те ж саме, що з вісімдесяткою. Але чому ж тоді ми це бачимо, що досвідчені, постійно, якісні, розумні, компетентні, кваліфіковані від...
Знаєш, друже, я скажу страшну річ, м'яко скажу. От я буквально вчора ввечері повернувся з фронту, там проїхався, поговорив із друзями, і там, де Пе Де Ем Ша дислокований.
Є відчуття, що як мінімум, я не кажу, що це всі, чи там головнокомандувач, чи верховний, але як мінімум в керівництві армії є сили, які грають проти України. Свідомо чи несвідомо, не знаю. Але те, що навіть на мій хлопський розум, який ніколи там не займався військовим мистецтвом, стратегією, ну мене просто мене вчили думати логічно. У всіх хороших британських, американських університетах, де я вчився, просто розвивають логіку. Бо раціо – це і є основа от нашої сучасної цивілізації, на відміну від міфологічної свідомості, там, античності. То ця рація підказує, що ну, це шкода, це очевидно, що певні перестановки бригад, рішення шкодять Україні. Можливо, не дай Бог, щоб я був правий, повторюсь. Так нас готують до перемир'я. Ну, ви бачите, що ми не і тут провалились, і тут провалились, і тут провалились. Пора домовлятися, бо буде пізно. Якщо це, ця здогадка хоч на десять відсотків має, ця підозра, скажімо, близька, має в собі зерно істини, то це дуже погана катастрофа. То це катастрофічно, що на другий, на третій рік війни, після двох з половиною років, ми, частина керівництва військово-політичного воює проти України, а не за. Знову ж таки, навіть якщо це не свідомо, уже б на цей час треба було б поставити тих людей, які, які воюють за Україну і воюють ефективно. Я дуже, дуже, дуже хочу, щоб я там в силу своєї нефаховості помилявся. Але, на жаль, у мене склалося таке враження.
Один мій побратим казав, що коли був Залужний, з ним було спокійніше. А один мій близький товариш, побратим, який зараз комбатом, до речі, в чотирнадцятому році він був звичайним молодим лейтенантом. А, і він казав тоді, що війна прийшла надовго. Я казав, ну дивись, ну да, два-три роки, а потім ми. Говорить, ні, ти не розумієш. Це років на десять як мінімум. І він був правий. Так от зараз він каже, при Залужному я був впевнений, що ми переможемо. Зараз я шукаю, як себе переконати, що все, що ми робимо, приведе до перемоги. Бо для військових те, що відбувається зараз в тилу, і заяви Зеленського – це деморалізація. Вони тоді втрачають сенс воювати. Вони починають думати, що відбувається. Вони воюють за перемогу, не за окреме село або місто, не за виконання бойового завдання або наказу. Ні. Вони, і навіть не за ордени, вони воюють за перемогу, щоби потім жити в своїй Богом даній країні. Оце головне. А зараз Але це тема для іншої розмови. А я хочу звернутися до наших глядачів і попросити їх, якщо вони ще не підписалися, підписатися. Це важливо, так працюють алгоритми, алгоритми Ютубу. Якщо ви підписуєтесь, Ютуб показує це відео більшій кількості людей. Ставите лайк ще більше. Поширюєте відео теж, коментуєте, щось пишете так само. Допомагайте розповсюджувати інформацію. Тому, якщо не підписалися, якщо підписалися, дякую щиро. Якщо не, ні, підписуйтесь зараз. От саме зараз підписуйтесь. Підписались? Коментуйте, ставте вподобайку. До речі, в коментарях напишіть, звідки ви дивитесь. Це завжди важливо. Географія наших глядачів важливий, важлива складова ефіру. А, також поширюйте відео. Інформація – це зброя, я вже казав. Допомагайте озброювати цю інформацію інших. І не забувайте, що на каналі є функція спонсорства. Якщо ви хочете проявити свою лояльність, стати тим, хто допомагає каналу залишатися незалежним, ставайте спонсором каналу. Дякую, що ви не байдужі. А, пане Геннадію, запитання, яке я не можу поставити, ми з цього почали, хочу цим і закінчити. Зеленський каже, треба проводити, ну фактично він каже про референдум. Референдум під час війни проводити не можна. Але Зеленський каже, під час війни проводити вибори не можна. А якщо референдум можна проводити, то вибори теж можна? Чи як?
Хороше питання. Хороше питання. Ну, тут же згадується прислів'я про хрестики спідня. Тобто, насправді, логіка ж та ж сама. Тобто, да, референдум – це один інструмент демократії, там вибори – це інший, але насправді самі висловлення думки або волі народу має той же механізм. Тобто ти приходиш, поки що у нас там немає електронного голосування, заповнюєш бюлетень, точніше, зробиш відмітку, кидаєш виборчу скриньку, і потім результат підрахунків, агітації. Часто, повторюсь, референдуми такого рівня, скажімо, конституційного рівня, вони є реф... де-факто також референдумами довіри чи недовіри до президента чи прем'єр-міністра, який виходить з певною ініціативою. Тому мені, я думаю, що тут, окрім цієї логічної якби суперечності, суперечності в собі, або тоді треба проводити вибори, якщо їх можна проводити, або не проводити референдум. А по-друге, знову ж таки, повторюсь, референдум, ну, врешті-решт, Україна народилася, незалежна Україна в результаті референдуму. Але сформулювати питання, відстоювати, висловити свою, Коен є такий чудовий, викарбувати свою точку зору і публічно її відстоювати має президент. Ну, а далі народ йому або висловить довіру, або недовіру через підтримку чи не підтримку його позиції. А захотіти провести референдум – це від лукавого. Тому все, що я, я знову ж таки повторюсь, я готовий до двох розвиток подій. Я розумію, що я не маю інформації, і я не той, хто за останню п'ять землі готовий покласти мільйони українців. Але президент, на що він не має права гратися в в ці ігри своїм народом. Ми насправді прийняли на себе, ну, найстрашніший удар з часів Другої світової, ну, корейської, якщо в світі, а Другої світової, якщо в Європі. І ми, е, ми громадяни, ми не піддані царя, як в Росії, ми не гарматне м'ясо, ми громадяни вільної України, які, до речі, обрали, я про всіх громадян, там, е, Володимира Олександровича в дев'ятнадцятому році очільником держави. Так от, ми хочемо почути від президента не вечірній звіт, з ким він переговорив, куди поїхав, там, чи скільки літаків навіть прилетіло, а візію. Тобто всім зрозум-, ну, ми всі відчуваємо, що якийсь етап підійшов до завершення, щось змінилось, змінилась риторика. Так давайте цю риторику ви поговорите чесно з своїми громадянами. Якщо ми не перетворилися ще на Росію, якщо ми справді громадяни, а не піддані в цій країні. І задекларуєте свою позицію, будете її відстоювати в чесній дискусії. А ми або вас підтримаємо, як більшість українців підтримала в дев'ятнадцятому році, або навпаки, скажімо, сорі, з цією позицією на вихід. Але ж це буде чесно, а не гратися з нами в кошки-мишки. Крок наліво, як, дві шаги наліво, дві шаги направо, шаг вперед і шаг назад. Тобто будьте послідовним, Володимир Олександрович, ми це оцінимо.
Це буде не тільки чесно, це буде по-дорослому. Це вже не інфантильна позиція, а позиція політика, справжнього. Не того, хто грає, державника, так, не того, хто грає.
І держав... державника, да.
Дивіться, мені багато що не подобається, але я приймаю. Більше того, я можу сказати одне. Зеленський волею долі та рішенням українського народу став президентом в найстрашніші часи. Так, він був максимально не підходящим під цю посаду на цей час. Це справді. Але український нарід, мудрий український нарід, вирішив, що час для експерименту і гірше не буде. Але навіть віддавши владу Зеленському як президенту, нарід пішов далі і зробив ще монобільшість у Верховній, в Верховній Раді. Фактично, це вистріл навіть не в ногу, це значно вище. І от після цього Володимир Олександрович не має варіантів. Йому довірили, довірили його партії, хай приймає рішення. І бажано, щоб він мотивувався не інтересами своїми або свого оточення, а інтересами держави. Навіть якщо для нього це важко, незвично і незручно. Це треба. Україні треба. А далі розберемося.
Пане Геннадію, я хочу вам подякувати за сьогоднішній ефір. Як завжди, ґрунтовно, як завжди, влучно, як завжди, аргументовано. Дякую вам і до зустрічі в новому ефірі.
Дякую за запрошення, дякую глядачам за ваш інтерес, коментарі, вподобайки. Ми, ми, ми говоримо чесно <laughs> з вами, як з дорослими партнерами в нашій дискусії.
Так, на цьому каналі два-три тижні і рожевих поні не буває. Дякую, до нових зустрічей. Друзі, я дякую, що ви подивилися цей ефір. Дякую, що ви витратили час і не забули підписатися, не забули поставити вподобайку, прокоментувати, написати, звідки ви дивитеся. Також не забули поширити відео. Якщо ви стали ще й спонсором, додатково дякую. Далі працюєте з інформацією. Завдяки своєму критичному мисленню та вмінню аналізувати ви будете розуміти, куди ми йдемо, які варіанти можуть бути, які сценарії найвирогідніші. Тоді ви зможете не тільки підготуватися до негативних сценаріїв, а мінімізувати весь негатив, а ще, і це головне, повпливати на події так, щоб змінити полярність на позитивну. Бо це всім нам потрібно, це країні потрібно. А далі, а далі працюємо, намагаємося зробити все можливе і неможливе і відбудовуємо державу. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Па-па.